Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде обзорчик такий маленький по автопарку моєї родині Wolf. І також, якщо ти хочеш вступити в мою родину, 140-й дом на 03 сервері. Приїжджаєш, тебе зам або любий игрок тебе прийме. Тільки кажеш, що від мене і так далі. Ну що ж, а ми будемо починати і побачимо, який у нас автопарк. Ну, в принципі, я думаю, ви вже самі це бачите. Но я думаю, той, хто вступив, не пошкодує, тому що зразу скажу вам. Що я вам зразу скажу? Дивіться, в кожній сім'ї є свої нюанси. Наприклад, у мене стоїть другий ранг 50 тисяч, і ти на тачках можеш кататися з другого рангу. Ну, деякі тачки є з третього рангу, і да, це поки місь халява, наприклад, що там з другого рангу 50 тисяч, і, ну, всі тачки доступні. А в других сім'ях, наприклад, там дорогі, наприклад, ранги стоять і так далі. Я ржу з того, коли інші, коротше, переходять в другі сім'ї і думають, що там ранг безкоштовно і тачки, типу, то безкоштовно. Ні, ніфіга. Либо за активність, либо за гроші. Так що вступай в мою сім'ю. І це, я думаю, халява за 50 тисяч другий ранг і всі тачки, типу, то актуальні. Ну що ж, друзі, ось ми бачите самі, які в мене машини, в принципі, є Тесли, Range Rover, Porsche, там 911, BMW 39. Це ті тачки, які захотіла именно сім'я. Даже Lamborghini ось дає. Ну, ексклюзивні номера Wolf, це саме понятно, но скажу вам кратко, всі машини я купляв исключено тільки тоді, коли игроки просили, які вони хотіли. Ну що ж, далі у нас буде обзор маленької такої халупки, так скажем, родинної. Ну що ж, заходимо. Ну що, звісно, я можу сказати, не люкс клас, але що є, що є, то маємо, то маємо. У нас в сім'ї складається весь автопарк. Весь автопарк це 20 машин, і я купляю ще слоти і докуплюю більше машин буде в сім'ї, якщо буде чим більше игроків активних і так далі. Ну, сім'я, то скажу, я активна на всі 100%. І купляються ранги, приносить доход в сім'ю. І купляються нові тачки, дорожчі тачки, які родина хоче. Такі купляємо. Ось обзор у нас на дом, який в UA ONLINE. І да, приглашаю в телеграм-групу в UA ONLINE, там де моя родина. Всі ссылочки будуть в описі і так далі. Ну що ж, ось у нас такі комнатки, в принципі, в UA ONLINE, в моїй, так скажем, халупі.